7 діб у лісі без дорослих. Дитина, яка загубилася на Львівщині, нині одужує. Дівчинку знайшли через тиждень пошуків. Вона лежала в лісі, налякана і голодна, але жива і неушкоджена. Як вдалося дитині вижити після стількох днів без їжі та води? Дивіться в сюжеті Анастасії Ярмоловської.
Це центр міста Рава-Руська, де проживала дитина. Знайшли ми її у цьому кварталі. Тут, розумієте, відстань від місця проживання до кварталу. Оце все, що визначено на карті, це було близько 10 тисяч гектарів, це було обстежено протягом тижня.
Цей випадок правоохоронці називають справжнім дивом. Після тижня невпинного пошуку вдалося живою знайти дитину, яка зникла кілька днів тому.
Виявлення дівчини було на цьому місці. На момент прибуття дитина практично не реагувала. Вона бачила, що до неї підійшли там сторонні люди, вона ніяких там дій, тобто не суперечила. Ну, вона поводилася спокійно.
11-річну Соломію виявили у лісі за 12 кілометрів від дому. Дівчинка лежала на стежці, знесилена, голодна, але жива і неушкоджена.
В цей час на мене нахлинули дуже емоції. Воно в мене, я останні дні не могла плакати, тут в мене сльози полились рікою. Дуже ослаблена, покусана комарами, опечена кропивою. Але саме головне, що жива та ще й здорова.
11-річна Соломія зникла в день 20 липня із власного подвір'я, коли гралася там, поки бабуся поралася на кухні.
Бабуся мені подзвонила через деякий час, що Соломійка пропала, я відразу зреагувала. Зателефонувала співробітниці Жовківського райвідділу міліції, поліції. Думалося, що вже я її ніколи не побачу. Оце мене найбільше лякало.
Усі екстрені служби разом із волонтерами та місцевими жителями тиждень обстежували лісові масиви, водойми, поля та найближчі села. Задіяли вертольоти та квадрокоптери.
Обстежено близько 40 водойм. Заходи не припинялися, що в денний час, що в нічний час. Додатково вночі розроблялися патрулі, які працювали трошки в інакшому режимі, оскільки ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачачи, що пересувається велика кількість людей.
Обстеживши понад сотню камер з відеоспостереження, поліцейські зрозуміли – дівчинка рухалася вздовж колії, яка пролягала біля її дому. Через вроджений діагноз Соломійка не говорить, тож завдання знайти дитину було значно важчим.
Важко повірити було в те, що ми її знайдемо живою, скажімо так. Але вже проаналізувавши саме особливості таких дітей, ну, я для себе зрозуміла, що ті діти, вони є набагато витриваліші і все ж таки, ну, вірили.
Я думаю, що вона їла, тому що там в нас в лісі дуже багато є диких яблук, багато дикої аличі, ягоди є.
ожина.
Загалом до пошуку дівчинки приєднались 5 сотень людей. Місцеві мешканці Рава-Руської та найближчих сіл день і ніч обстежували всі ймовірні місця, де могла перебувати дитина.
І нам треба розтягуватись сюди. Сюди вздовж колії, що ж по стежці пішли.
Коли там спиш по декілька годин в день, в таких ситуаціях втомлюєшся, але насправді хотілося дуже допомогти і знайти дівчинку, тому воно так було вже більше на адреналіні і вже втома потім прийшла, але відіспалась і все добре.
Нині Соломійка під наглядом лікарів. Поки що пересувається на кріслі колісному, оскільки втратила з десяток кілограмів і не має сил стояти на ногах. Попри сильну втому та укуси комах, стан дитини задовільний, кажуть медики.
Не було необхідності вкласти її в реанімаційне відділення. Вона була госпіталізована в психоневрологічне відділення, проведена інфузійна терапія, взяті аналізи. Проводиться зараз огляд психіатрами, продовжує протисудорожне лікування, тобто стан її є зараз стабільний, можна сказати, близький до задовільного.
І спить вона з привідкритими очима, тому що вона боїться, що в лісі, наприклад, хтось може знов якийсь звір підійти чи щось до неї.
Родина мріє про те, щоб повернутися до звичного життя і забути ці жахливі дні. Рідні дівчинки чекають, що з часом Соломійка відновиться повністю. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.